Я вийшла заміж. Чи потрібно змінювати прізвище на прізвище чоловіка? І як це повпливає на мене на енергетичному плані? Коли ти виходиш заміж і змінюєш прізвище на прізвище чоловіка, ти підключаєшся до його родового егрегору, і ти своєю енергією починаєш підживлювати його родовий егрегор і егрегор саме цього прізвища. У вас може стати питання, навіщо мені підживлювати егрегор мого чоловіка, якщо я можу підживлювати тільки там своє прізвище і свій егрегор? Справа не у вас, справа в ваших нащадках і в тому, що в нашій саме родовій системі діти беруть прізвище та по батькові вашого чоловіка. І таким чином, коли ви також підключені до цього егрегора, також підключені до цього прізвища, тоді ви починаєте живити своєю енергією саме це прізвище. Ця енергія, вона далі буде направлятися також вашим дітям, які будуть використовувати її в своїх цілях.